Вітаю, друзі! Ви все ще продовжуєте боятися іспиту з української? Ви все ще вважаєте, що для того, щоб впоратися з цим іспитом, потрібно знати величезну кількість правил і тримати їх одночасно в голові? Зараз я вам продемонструю, що це не так. Достатньо знати найчастотніші правила і вдало ними користуватися. Адже будь-яким інструментом треба вміти користуватися. Тож сьогодні у нас на черзі завдання з теми прикметник, а саме поговоримо про ступені порівняння. Таке завдання завжди є в мультитесті. Воно належить до комплексних, оскільки в морфології це буде завдання на пропуски, і отримати цей бал на мультитесті буде доволі таке нескладно. Давайте переконаємось в цьому разом. Отож, завдання з теми прикметник на раз, два, три. Мені доведеться насипати вам трішки теорії, оскільки уникнути її повністю все одно не вдасться. Що потрібно знати? Складена форма будь-якого ступеня порівняння, чи вищого, чи найвищого, завжди твориться за допомогою слів більш-менш або найбільш-найменш плюс початкова форма. Це важливо. Запам'ятайте, друзі, початкова форма. Слово «самий» ми не вживаємо, оскільки це калька з російської. Тож у нас не може бути більш кращий, має бути початкова форма більш гарний. Найменш цікавіший? Ні. Найменш цікавий. Початкова форма прикметника цікавий. Самий яскравий? Ні, ніякого самого. Найяскравіший. Завжди, коли розбираю цю тему зі своїми випускниками, я використовую ось цей чудовий мем. Коли вони потрапляють на ці помилки і пропускають їх, я кажу до них, що це в біса таке? Якщо ми сплутаємо форми, у нас виходить якесь дивне створіння із тілом пінгвіна і головою слона. Таке нам не потрібно. Дивимось далі. Від прикметників, у яких уже початково перебільшена ознака, ступені порівняння утворити неможливо. І на це нам будуть вказувати такі префікси, як за, над, ультра, архі, пра, або ж суфікси уват, юват, ісінь, езн, ав, яв. Це я перерахувала ще не всі, але найбільш частотні. У нас не може бути задобріший, бо уже за добрий перебільшена ознака. Ми не можемо з вами утворити ступінь порівняння від слова прекрасний, прекрасніший, такого бути не може. Архіважливий ступінь порівняння не твориться, тому ніякого архіважливішого. Прадавній ступінь порівняння не твориться, ніякого прадавнішого.
Добренький. Якби було добрий, було б це чудово. Але еньк ступень порівняння не творимо. Манюсінький – ніякого ступеня порівняння. Білявий – уже перебільшена ознака, суфікс яв. Величезний суфікс езн. Ступені порівняння від таких прикметників утворити неможливо. Далі. Ми не можемо з вами утворити ступені порівняння від складних прикметників, в яких є два корені. Наприклад, тонкошкірніший, тонка шкіра, два корені. Такого бути не може. Блідорожевіший, блідий, рожевий, два корені. Не може такого бути. Не творимо ступені порівняння від прикметників з абсолютною ознакою. Що це таке? Це коли або, або, або так, або ні. Мертвий, він уже мертвий. Не можна тут сказати, що хтось мертвіший за мертвого. Так само людина або сліпа, або вона бачить. Не може бути склянка порожніша за порожню. Це теж неправильно. Масті тварин або кольори коней. Гнідіший, буланіший, так сказати не можна. Сподіваюся, теорії не було для вас дуже забагато. Ви ще не втомилися, так? Переходимо до завдання. Ось перед вами типове завдання з мультитесту минулих років, і ми скористаємось з вами трьома правилами. Дивимося. Почнемо з найпростішого. Це дуже легко побачити. Більш-менш, найбільш, найменш, плюс початкова форма. Чому я кажу, що це найлегше правило? Бо нам треба побачити, де у нас два слова, і з них ми почнемо перевіряти. Отже, дивіться, де в мене два слова? Ось тут. Давайте подивимося, де тут у нас пінгвін з головою слона, де сплутування форм. Більш видатніший. Суфікс «іш» – це вже ступень порівняння, проста форма вищого ступеня. Має бути більш видатний. Отже, цей варіант помилковий. Далі я дивлюся, що тут ще не може бути. Більш прозорий, менш відомий, найменш визначний, ніби все добре. Слово «самий» не вживаємо. Це дуже легко. Я його бачу ось в варіанті Г, тому я його викреслюю як помилковий. Далі дивимося. Уват, юват, ісіньк, езн, ау. Що з цього я бачу? Я бачу в варіанті Б пресильніший. Пресильний ступень порівняння утворити не можна. Вже варіант Б я теж відкидаю. І мені залишається поміркувати, де в мене складні прикметники, абсолютна ознака або ж масті тварин. В варіанті В я бачу слово «сліпіший», про яке я тільки що говорила. Вже варіант В теж помилковий. І правильно утворені форми ступенів порівняння в варіанті А.
Нагадую, ми використали тільки три найчастотніших правила. Дивимося наступне завдання. Будемо використовувати з вами два правила. Форми ступенів порівняння можна утворити від всіх прикметників рядка. Отже, я слідкую за префіксами і суфіксами і бачу, що в мене є слово кругленький, суфікс еньк. Якби було круглий, я б теж не утворила ступені порівняння. Бо не можна бути круглішим за круглого. Але суфікс еньк мені про це дуже явно говорить. Здоровенний, дивіться, суфікс ен, перебільшена ознака, отже, варіант Д теж помилковий. Переглядаю далі складні прикметники. Не бачу нічого такого. Абсолютна ознака. Не може бути лисішого за лисого. Людина або лиса, або з волоссям. Переглядаю далі. Масті тварин. Ось в мене кольори коней. Гнідий. Не може такого бути. Отже, залишається мій варіант, і це варіант Г. Як бачите, я виконала це завдання на раз-два, скориставшись двома найчастотнішими правилами. Дивимось далі. Тут у мене ціле речення. Я наперед виділила прикметники, щоб нам було трішечки швидше і легше. І стверджую, що достатньо буде одного правила більш-менш, найбільш, найменш, плюс початкова форма. І не вживаємо слово «самий». Де в мене тут два слова? Ось я одразу підкреслюю, поки що навіть не вчитуюся. І починаю переглядати. Більш переконливі, більш-менш початкова форма. Все добре. Найбільш складне. Все добре. Більш яскраві. Більш плюс початкова форма. Все добре. Найбільш вимогливіша. Ага, я ось тут бачу суфікс «іш». Це вже не початкова форма. Бо правильний варіант був би найбільш вимоглива публіка. Отже, помилка у варіанті Г. Ну як вам? Подобається швидкість, з якою ми виконуємо ось ці завдання? Правда ж чудово? Я думаю, що так само швидко ви впораєтеся з схожим завданням самостійно. Правильно утворену форму ступенів порівняння в рядку. Щоб вам було легше, візуалізую для вас правила, ось вони перед вами. Чи вдалося знайти відповідь на раз, скориставшись всього лише одним правилом? Я думаю, що так.
Чи вдалося мені переконати вас в тому, що завдання з мультитесту з теми прикметник, а саме ступені порівняння, можна виконати дуже-дуже швидко? Нам не потрібно навіть цілу хвилину витрачати часу. Достатньо знати три найчастотніших правила і вміло ними користуватися. Якщо вас надихає ця ідея і вам цікаво переглядати мої відео, буду рада поспілкуватися з вами ще, а також наближити бажаний бал мультитесту до вас ще ближче. Дякую, що переглядаєте. До зустрічі!